Сама зустріч у Стамбулі. Я розумію, що Трамп, ну, про людське око діє, можливо, не дуже логічно. Він перестрибує з теми на тему, він дуже швидко міняє свою позицію, але в політиці все одно має бути якась логіка. Над цією логікою працює Рубіо, над цією логікою працює кабінет, ширше, це якось оформлюється. І отут ви про це сказали, але я ще раз повторю просто ці факти. А, Є приєднання до європейського ультиматуму, потім, потім заява, що так, треба негайно їхати в Стамбул, тому що можна спробувати щось зробити для миру. От для чого було стимулювати цю зустріч, якщо буквально от за два дні звучить, що Сполучені Штати не покладають великих надій на зустріч у Стамбулі, бо вважають, що єдиний спосіб досягти прориву – це зустріч Трампа і Путіна. Для чого тоді Трампу було гнати Зеленського у Стамбул?
Ну так, це питання відкрите, але треба сказати, що є там в чому певний позитив. Не бачили ми в Стамбулі Віткофа, а, а є...
А це позитив?
А так, це позитивно, тому що Віткоф, він, ну, м'яко кажучи, дуже своєрідно сприймає е, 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 ситуацію, дуже своєрідно трактує те, що відбувається. Фактично він як папуга повторює те, що йому там через російського перекладача, що мене як професійного перекладача просто вбило. Що як можна на такому рівні використовувати там еф ес бешного перекладача, людину, яка там працювала в НАТО, це, це, ну, це взагалі неприпустимо, але для Віткофа це нормально. І тому команда Рубіо і Келлог, які були в Стамбулі, а Віткофа не було, ну це вже із серії того, що, можливо, професійні дипломати, так як ви кажете, що є люди, які там е, ґрунтовно готуються і, і, і розуміють, що таке політика, зараз, е, в принципі, мають е, перевагу в оточенні Трампа. Але Трамп зараз, от зараз він отримає собі гідний літак, е, він е, просто його розпирає від того, йому зробили дуже приємну поїздку по Близькому Сходу. Просто він взагалі ніякі там права людини, журналістів, вбивства, оце все ми прибираємо. Діл. У нього ця ручка, і він сидить і рахує, скільки він приніс Америки. Там каже, що це трильйон він приніс, але при цьому він зовсім нічим не переймався. Ви бачили ці кадри, танці, верблюди, королівський прийом. Він сказав, що він за ці три дні потиснув руки більше, більшій кількості людей, ніж там всі інші лідери за всю історію. Тобто його, для нього оця надихаюча поїздка, при цьому виникають питання, бідніших країн немає, але союзників, як Іорданія, взагалі випав е, Ізраїль. Це дуже рідко, це майже так не буває, бо це ж складний регіон. І, і взагалі Трамп е- закінчив цей тур, причому він же ж сказав, що він може заскочити в Стамбул. Він використовував до останнього, навіть вчора говорив, що, можливо, я в п'ятницю буду, хоча вже він вчора і вилетів на Вашингтон. Одним словом, він цей тур закінчив. Тепер Була, бул, були варіанти, що а може стара конячка Лавров підскочить, щоб з Рубіо переговорити вже про е, можливу зустріч Путіна з Трампом. Ні, не, не, не підскочила стара конячка. Е, е, Рубіо сказав, що вони будуть говорити про зустріч наступну, коли Трамп вже повернеться, і, ну, і тоді вони почнуть це дискутувати. Трамп сказав, що це може бути через тиждень. Але я добре пам'ятаю, що десь в січні він говорив, що десь через тиждень він з Путіним зустрінеться. Тобто ситуація реально підвішена, але е, тут зараз дуже важливо побачити і почути, що будуть робити європейці. А європейці, вони працюють. Були консультації в Стамбулі, і там були і представники і, і Великобританії, і Франції, і Німеччини. І ці консультації, оця, оце ядро оцієї коаліції е, охочих, е, вони продовжили консультації, в тому числі з американцями. Тобто в Стамбулі, з точки зору наших інтересів, ми попрацювали досить продуктивно, а провели максимум, що можна було зробити.
Цікаве формулювання, на яке я натрапив, що вся дипломатія відбулася у Стамбулі насправді ще до того, коли приїхала російська делегація.
<laughs> Так, ну але взагалі це, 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 ну це вже багато аналізують, чому це Путін робив, тому що Путін хотів просто максимально ускладнити Зеленському прийняття рішення. Він в останню хвилину викинув список делегації, розуміючи, що українцям важче добиратися логістично, у нас же е, літаків прямих рейсів немає, і тому він, він, він максимально намагався а, принизити і показати неспроможність а, української влади приймати швидкі рішення, і в цьому відношенні він програв. Але друге, там десь тисяча журналістів було, які просто ганяли по цій Турції, бо було невідомо, де, що буде, звідки. Я дивився прямі репортажі, це можна зрозуміти. І, і особливо було цікаво, коли Мединський тікав від французьких журналістів, які прямо питав, що вас президент Путін просто побоявся приїхати в Стамбул. Ну, таких епізодів було багато, але зараз знову, на цю хвилину я не знаю, чи закінчились переговори чи ні, бо була інформація, що там взяли паузу, а потім була інформація, що переговори закінчилися. Але був витік інформації про те, що українська делегація розлючена, тому що, ну, росіяни просто по, по максимуму вимагають, е, щоб українці вивели війська із наших же територій, і тоді ми можемо почати розмови про перемир'я. Це так називається перемир'я без попередніх умов.
Пане Олеже, от американська політика, мені, коли я про це замислююся, пригадується нав'язли у зубах, так, що черчиллівське, що немає вічних друзів і вічних ворогів, є тільки національні інтереси. Для того, аби зрозуміти, як буде діяти хтось, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, і, можливо, навіть Трамп, якщо логіки, можна це логічно аналізувати, треба розуміти далекі, розтягнуті в часі стратегічні інтереси Трампа і Сполучених Штатів. Ну, хоч би на три роки, які залишилися попереду, чи три з половиною, а ще краще на довший час. І виходячи із цього, що буде відбуватися? От чого прагне Америка? Дійсно прагне, попри все, налагодити зв'язок з Росією, і Україна тут подразник? Чи може якась інша бути мета? Виходячи із цього, можемо зрозуміти, чи європейці будуть здатні якось переграти і загнати Трампа на той трек, який буде вести до зупинки війни.
Ну тут я б інше пригадав би про те, що американці завжди приймають правильне рішення після того, як перепробують всі неправильні. От вони зараз класично йдуть цим шляхом в пошуках цього рішення. Друге, все-таки, коли ми говоримо Америка, то Трамп, ну точно він не відображає, він, він, він не є частиною якоїсь е, такої спільно виробленої політики Америки. Бо я читаю, я бачу заяви республіканських сенаторів, конгресменів, які вже відверто ініціюють, наприклад, законопроект про санкції проти Путіна і стверджують, що в них є там сімдесят один голос в Сенаті і в Конгресі буде. І, і стверджують про те, що вони можуть подати законопроект, який Трамп не зможе не підписати. Ну тут в мене питання, тому що Джонсон, спікер, він має право не ставити такі речі на голосування, але попри все, Трамп – це не вся Америка. Тепер, з точки зору Трампа, а він дійсно максимально, він, він про це говорить, він дуже любить гроші. Йому подобається золото, тому йому потрібен, йому соромно, що світ над ним сміється, що він на такому старому літаку літає. Е, тепер він, е, йому потрібно мати там мільярди і мільярди. І от він говорив, і для нього це просто у нього очі горять від того, що він просто може підписати, привезти в країну. Це зовсім не факт, що він підписав, і ці мільярди чи трильйони будуть. Але ось його, е, ось його це улюблена справа, і, і повернути Америку цю велич. Тепер для цього йому Росія дуже цікава. Бо Росія – це теж про трильйони і мільярди. І він, з одного боку, у нього ну, повний рот слюни, бо, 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 бо там, я пам'ятаю, уявляю, що там Віткофф е, з Дмитрієм йому наобіцяли, які там механізми, як там можна лопатою загрібати, а з іншого боку, політично він цього не може зробити. Тобто йому здавалося б, що він дуже легко з Путіним налагодить контакт, він про це сам говорив, а тут час іде, і той вираз, що його водять за ніс, там у нього ніс уже як у Буратіно, ну тому що про це вже говорять всі. І тут він от між цим цим розривається. Але його серце точно там. Йому подобаються авторитарні режими. Період, коли Америка от, о, о, представляла собі там лідера демократичного світу, пройшов. При Трампі це не про це. Навіть от той його перший візит, там всі авторитарні режими. Реально, авторитарний там ну, свобод, свободами і не пахне. І, і Трампу це подобається, він цього не приховує. Тому що буде через три роки, як Трамп поведе себе з європейцями, залежить від того, наскільки сильними будуть європейці. Бо Трамп силу сприймає. Подивимось на ситуацію з Канадою, там, з Гренландією, е, з тим же Китаєм, де Трамп, ну я читаю «Економіст», ну всі кажуть, що Китай виграв більше від того, що сталося. Трамп зробив там хід назад. Тому коли Трамп зустрічає супротив, uh-huh. він е, міняє свою позицію. Але зараз тест буде більше всього в руках у України і європейців. Наскільки ми з, Укра... з європейцями будемо єдині і наскільки ми будемо демонструвати, що ми можемо і без Трампа. Бо якщо тільки він розуміє, що ви без нього нічого не можете, він же сам просто говорить.
А от можемо без Трампа, у чому саме можемо без Трампа забезпечувати українську армію, можемо без Трампа вести, можливо, навіть перемовини у Стамбулі чи ні? Чи ось ця обставина не, не перевіряється?
Про, про перемовини, отут я собі, я просто не уявляю а, а, перемовини, скажімо, між Зеленським і Путіним. От щоб вони отак, як ми з тобою сиділи, це неможливо собі уявити. Просто неможливо. Так, ну, тому що ці дві людини, вони генетично один одного на дух не переварять. Там це не то, що країни, нації, а це особистісне. Тому
Пане Олеже, а навіщо Умєров тоді про це домовляється?
Умєров, скоріше за все, не домовляється про формат один на один. Я не знаю, про що Умєров домовляється, але мені зрозуміло, просто я на багатьох переговорах був, що тут має бути приблизно так, як Трамп же ж е, хоче податися на, на, на премію миру. Це Трамп має ініціювати цю зустріч. Має сидіти Трамп, там десь там Путін, десь там Зеленський, і Трамп отой модератор. І тоді він робить заявку на мир. Він в результаті цієї зустрічі має бути досягнути, там, скажімо, припинення вогню на, там, хоча б на тридцять днів. От тоді це спрацює. Європейці для Путіна не авторитет. Ну, ще може бути варіант Сі Цзіньпін. Ну, от дві людини, які, які можуть, спроможні посадити.
Тоді повернемося, а що, у чому ми маємо діяти і як спільно з європейцями, щоби навіть без Трампа це приносило результат?
Ну, ми коли кажемо без Трампа, це не означає, що взагалі Америки немає. Я знову, я відділяю Америку і Трампа, бо
Ну, пане Олеже, ну так, можна відокремлювати. Ви точно набагато краще від мене знаєте американську політику, але на сьогодні, якщо Трамп не репрезентує все американське суспільство, то він представляє Америку, він і тільки він.
так. Так, правда, правда, правда. Але потрібно, ну Трамп при цьому все рівно, при тому, що він там руйнує цю глибоку державу, при тому, що він дуже авторитарний, все рівно, і ви про це говорили, в нього є команда, до якої він прислухається, просто можна напряму на Трампа, а можна, ну, на Трампа через американські інститути впливати, в тому числі військово-промисловий комплекс, там релігійні, інші партійні, е, якісь там е, ініціативи, які йому цікаві.
І тому е, Європа теж, ми, ми ж для цього європейці, подивіться, європейці чудово розуміють. І це в них є такий лозунг, що не потрібно Трампа дратувати. І вони працюють от з Америкою, вони працюють своїми візаві, формують позицію. Дуже багато е, роботи роблять журналісти. Я просто бачу, що Трампу от просто відчувається. Його питають про, про, про ситуацію в Стамбулі, а він розказує про те, що він підписав там на, на мільярди доларів угоду. І на його питають, чи як на нього впливає, чи він чув про те, що склад делегації Росії такий якийсь ганебний. Він каже, я взагалі про це не думав і, і не дивився. Тобто його все рівно кожен раз Україна його доганяє. Uh-huh. І, звичайно, він не може, от йому б дуже б хотілося, але він не може почати якусь там чергову сторінку свого життя, а він сказав, що наступних сто днів вони будуть підписувати ці угоди. Податкові там е- тарифи з усіма країнами. Йому б дуже б хотілося б цим займатися. Але він не може цього робити, і для нього важливі європейці. От зараз я дивлюся, ви пам'ятаєте фразу, яку він сказав, що то він говорив, що йому набагато простіше з Путіним, ніж з Зеленським. Тепер він каже, що йому простіше набагато з Китаєм, ніж з Європейським Союзом. Тобто, ну це просто він півсвідомо, він, він дуже багато говорить і, і можливо, багато речей би за інших обставин він би не мав би говорити. Але він говорить, і ми розуміємо, що для нього Європейський Союз – це зараз виклик. З одного боку, він там угоду підписав з Британією. Британія начебто не Європейський Союз, але Британія грає дуже велику роль зараз. Тепер німецький канцлер, новий німецький канцлер Макрон е, вже був у Трампа і, і, і має свої контакти. Європейські лідери для Трампа зрозуміли. Урсула фон дер Ляйн йому не подобається, ну тому що вона представляє всю Європу з одного боку, а з іншого боку, ну вона, домовившись з нею, він не може е, робити те, що він робить з іншими авторитарними лідерами. І тому його ця Європа з цими інституціями, з цими checks and balances, з цими процедурами, вона його відверто дратує. Але без Європи йому дуже важко, наприклад, вести переговори з Китаєм.
Пане Олеже,